Всім привіт та вітаю на каналі. Хочу зняти сьогодні коротеньке відео про деякі питання, які надійшли після перегляду основного відео у мене на каналі. Значить, люди писали, що проведи додаткові тести, відключи диф-автомат або ввідний автомат і поміряй напругу між заземлюючою шиною та нульовою шиною, а також між нульовою та фазою, між ПЕ та фазою і таке інше. В островному режимі, при мережі. Ну, при мережі, в принципі, що тут міряти? Тобто це напруга наводки 30 мВ, на це не звертаємо уваги. Значить, зараз мережа ввімкнена, ввімкнений ввідний автоматичний вмикач, лічильник, вихідне реле, диф-автомат з Wi-Fi модулем. Далі реалізація щита, значить, у мене основна шина, перша шина — це 5 автоматів, це живлення від мережі виключно, потужні споживачі, живлення інвертора 12 вольт, живлення інвертора 24 вольти, це бойлер, це силова розетка, це балкон. Далі йде друга секція шин, це вхід від інвертора 1, освітлення маленької кімнати, освітлення коридору, кухні, освітлення великої кімнати. І почав переробляти щит на двохполюсні комутаційні апарати. Це третя секція шин, це живлення від основного інвертора, тобто вихід з основного інвертора з Anenji 24 вольта, живлення розеток великої кімнати і кондиціонер Cooper Hunter, який стоїть в великій кімнаті. Тут стоїть обрізана шина DPN, я її показував в себе на каналі. Тобто планую в подальшому перевести свій щиток на двохполюсні комутаційні апарати. Тому що маю два інвертора ДБЖ і в системі TNCS, яка реалізована у мене при вимиканні двохполюсних комутаційних апаратів на вводі, відбувається небезпечний потенціал на ізольованій нульовій шині, тому її буду в подальшому прибирати і цей ноль заводити на двохполюсні комутаційні апарати. Менше з тим, йдемо далі. Значить, що ми робимо? Так, перевіряємо напругу в мережі. 216,3. Далі. Друга секція шин — це 12-вольтовий інвертор, вихід зараз на інверторі 218,7. І третя секція шин — це основний інвертор 218,7. Як видно, інвертори налаштовані на напругу 220 вольт, видають 218,7 вольта. До речі, точність до 0,1 вольта вони видають. Нагадую, це два різні інвертори. Ця шина з 12-вольтового, ця з 24-вольтового.
Так, що ми робимо? Між N і PE 20 мВ. Зараз живлення ми зв'язані з енергосистемою через двохполюсний ввідний автоматичний вимикач і диф-вимикач. Що ми робимо? Так, відключаємо диф. Зараз електроустановка перейшла в острівний режим, тобто дивимося, що тут відбувається. Живлення першої секції шин від мережі. Іде таке враження, що заряджається чи розряджається десь конденсатор, тобто 1 вольт, 1,2. Можливо, це робота цього пристрою. 1,35 вольта починає падати, таке як наче конденсатори робить розряд якийсь. Але це напруги, в принципі, ну, приємні, вони до 12 вольт, тобто не несуть загрози. Далі. Що ми робимо далі? Значить, просили виміряти між нулем та ПЕ. Це те, що було в основному відео. Тут напруга змінюється в діапазоні от від 8 вольт до 60 вольт, тим паче, що вона плаваюча якась напруга. Тобто спускається до 8 і піднімається до 60, і потім починає опять опускатись до 8 вольт. Хоча змінна напруга, частота 49,9, ну 50 Гц. Цікаво було б осцилографом поміряти, але я не маю осцилографа, тому зараз ось буде 60, може і не буде все, і почало знижуватись. Ну, дивна річ. Так, тепер просили, що ще зробити? Переміряти між ПЕ та фазою від інвертора. Так, як це зробити буде складно. Але спробую. Так, мабуть, я отут зачеплюсь за корпус. Фаза. Так, це фаза 12-вольтового інвертора. Нагадую, це вимір напруги між заземленим корпусом, зануленим корпусом, як мені там писали. В TN-CS немає заземленого корпусу, є занулений корпус щитка. Ось така напруга між зануленим корпусом щитка при розірваному нулю з мережі, нульовому проводу. N-провід розірваний на цьому ось диф-автоматі.
І тепер міряємо між зануленим корпусом і виходом з основного інвертора. Будь ласка. 222, 200, падає. Ну, теж таке враження, що є десь ємність якась. Починає знижуватися. Ну, давайте подивимося, до чого вона знизиться. Мабуть, все, 158 вольт і починає зростати. Таке враження, що знову плаваючий який потенціал. Угу. Так. Ну, ще питали, чи не висвічує лічильник помилки Е90. Дивіться, лічильник. Будь ласка, ніяких помилок він не висвічує. Включаємо. Немає помилок. Немає. Ні Е90, ні ніяких інших помилок. Будь ласка, ще раз передивіться, виклав сьогодні в спільноті скріншот з сторінки Пує. Передивіться, будь ласка, уважно ще раз схеми заземлень. Що таке ТНС, що таке TN-C, що таке ТНЦС, що таке ТТ і що таке IT або ІТ. Бо деякі люди трішки плутають. В системах TN-C та ТНЦС немає повторного заземлення. Там немає другого контуру заземлюючого. І в старих будинках, в хрущовках так званих, не може бути системи ніякої, крім TN-C або ТНЦС. ТНЦС це люди самі роблять так, як я зробив. Тобто система заземлення будинку TN-C, я собі зробив квартиру, систему заземлення ТНЦС. ТНЦС не обов'язково значить, регламентує розділення пен-провідника саме на вводі в житловий будинок. Її можна зробити в будь-якій точці по електропроводці. І коли ви її зробили, після цього не можна об'єднувати нульовий провід та ПЕ провід. Після тієї точки, де ви це зробили розділення, система у вас стала з TN-C системою ТНЦС. Тому ще раз уважно перегляньте те, що я виклав. Всім дякую за увагу. Підписуємося, ставимо вподобайки і пишемо, можливо, ще які потрібно провести тести чи досліди. Всім дякую за увагу. На все добре.